Друзі, всім привіт! Їду на транзиті. Їду цілу ніч, вже проїхав 1500 кілометрів і майже знаходжусь на польсько-українській митниці. Дуже змучений, втомлений, тому вибачайте за вигляд. Але не встиг відзняти вам відео, як купував автомобіль. Автомобіль під замовлення для мого підписника. Вже другий транзит він купує в мене з дуже специфічним таким набором. Це автоматична коробка передач, потужний двигун на 170 кінських сил і максимальна комплектація. Бо перед тим, як почну розповідати вам коротенько про автомобіль, показати, я думаю, у нас там 5-7 хвилин буде сьогодні відео, і не буду там сильно в деталі вдаватись. Хочу показати вам перед нашим оглядом автомобіля, яка проблема зараз на польсько-українській митниці. Я вже їду кілометрів 20 і бачу по зустрічній смузі, тому що, ось, будь ласка, подивіться, як це відбувається. Тому що стоять фури, їх ніхто не пропускає. Спілкувався тільки що з водієм однієї фури. Дуже негативно він відзивається, каже, терористи 18 числа закрили в'їзд в місто Хелм і пропускають там щось кожні 4 години, там буквально там на одній руці порахувати пальці стільки автомобілів. Люди стоять з 18 числа тут. Я вже чув багато історій, що тут люди не то щоб голодають, не то щоб немає куди в туалет сходити. Люди вмирають. Вмирають в черзі. Не знаю, що з цим робити. Мабуть, давайте розповсюджувати відео, щоб воно кудись доходило, тому що, ну, дивитися на це страшно, як стоять ці фури одна на одній, перекритий рух. І вон, бачите, як я їду. Їду по зустрічній смузі. Ну, якось оце так відбувається. І це вже кілометрів так 15-20. Щодо транзиту. Транзит 19-й рік, перша реєстрація, по факту 18-го року. Відразу буду додавати якусь таку корисну інформацію. Хто не знає, чи, ну, можливо, не в темі і планує купувати автомобіль, щоб у вас була така інформація, ви знали. Якщо ви купуєте автомобіль комерційний, грузовий, до 5 років, то ви маєте можливість пільгово розмитнити. Що це означає пільгово? До прикладу, до 5 років, наприклад, 18-го року транзит, 18-19-го розмитнення буде 3000 доларів з хвостиком невеличким, ну там вже в залежності там від автомобіля.
А якщо автомобіль старше 5 років, наприклад, 6-7 років, там додаєте десь 1,5-2 тисячі доларів. Це так, грубо, але для розуміння цифри у вас є, щоб ви розуміли, чому, не знаю, так завжди, причому дуже давно така історія. Тому вигідно привозити автомобілі до 5 років. Це відноситься тільки комерційних автомобілів, грузових, легкових або там пасажирських бусів. Це не відноситься. Вони розмитнюються так, як і старі комерційні автомобілі, там космічні ціни на розмитнення сьогодні, ну якось так. Цей транзит в нас розмитнюється за 3200 доларів, якщо я не помиляюсь. Транзит двохлітровий двигун на 170 кінських сил. Хто не знає, ці автомобілі комплектуються двигунами 2 літри дизель з кінця 2017 року, перед цим були 2,2, і двохлітрові мають 4 модифікації двигуна. Це на 105 кінських сил, 130, 170 і 185. На цьому автомобілі, на якому я зараз їду, 170 кінських сил. Достатньо, я не скажу, що це там супер якийсь спортивний автомобіль, але він і не повинен бути спортивним. Це комерційний автомобіль, робити роботу. Потужності вистачає. Часто мене запитують, а який собі взяти? Я вам скажу так, можете брати будь-який, тому що двигуни і турбіни однакові. Це маркетинг, це програмне забезпечення. Можна взяти на 105 кінських сил, перепрошити, і буде вам там 130, 170, скільки ви побажаєте. Не скажу вам про версію 185, там говорять, ніби це як гібридна навіть якась там установка, я не знаю. Тому що ще не бачив на очі, тільки читав брошури, знаю, що такий двигун десь в природі є, але по факту нічого про нього не скажу. Буду говорити про три модифікації, про які знаю. Але я більш чим впевнений, що ви прошивати нічого там не будете, тому якщо так <laughs> коротенько, купуйте мінімум 130 кінських сил і буде вам щастя, тому що 105 малувато. Малувато, якщо ви підгрузите до тони грузу, вантажу, а він везе тону, тому буде важкувато автомобіль. Коробки передач є механічні і автоматичні. Зазвичай це механіка, я всім рекомендую механіку, але є люди, які хочуть коробку автомат, ось як тут. Коробка автомат, тут звичайний шестиступеневий гідротрансформатор, Select, Power Select чи Select Power, якось так вона називається.
Нормальні ніби як коробки, тому що вже другий автомобіль ми купуємо з пробігом 300 з хвостиком. І цей автомобіль не став виключенням. Коробки не ремонтувались, тому що спілкувались з продавцями, а продавці — це фірма, на якій ці автомобілі були, все нормально. Тільки я бачу, що конкретно в цьому авто треба замінити в коробці вже масло, тому що, ну, я знаю, коли <laughs> треба міняти масло в коробці, тут вже треба замінити. Я думаю, воно тут зовсім не мінялось. Але, в принципі, їде нормально, переключає адекватно і так далі. По комплектації, по автомобілю. Зараз вийду, вам покажу, як зупинюсь. Автомобіль в кольорі, це сірий колір, один із найгарніших кольорів фарб, конкретно транзитів. На мою думку, суб'єктивну, зазвичай білі, а сьогодні в нас буде такий прям гарний автомобіль. В максимальній комплектації тут є і круїз, причому користувався я в дорозі круїзом, дуже класно, комфортно, зручно і так далі. Розхід палива обов'язково вам зараз скажу, дивлюсь при вас, 8,6 літрів на пробіг 1500 кілометрів, майже півтори я проїхав. Доволі адекватний пробіг. Я їхав швидкістю 100-140 км на годину, і хочу вам сказати, що крейсерська швидкість цього авто 120, ну 120-130. Це така буде максимально комфортна швидкість на цьому авто. І трішечки поговоримо, розповім вам про ціни, про пробіги, чому пробіг 300, так, з хвостиком, чому не 200, чому не 150, а тому що ціна. Вже людям набридло купувати в Україні автомобілі з пробігом 180 тисяч, а по факту 500. І люди вже просять, дзвонять мені: Іван, можна нам автомобіль з реальним пробігом? Є в мене побажання в клієнтів 150 тисяч пробігу, там відповідно ціна. Тому що такі автомобілі з пробігом 100-150 купують німці. А ті автомобілі, які 250 і вище тисяч пробігу, вони продаються в першу чергу на експорт, тому що німці вже на таких автомобілях не їздять. Але серед цих автомобілів можна знайти нормальні, адекватні автомобілі, які проходили технічне обслуговування на офіційних станціях, які їздили на довгі дистанції. Це в першу чергу щодо комерційних автомобілів відноситься. Тому Зекономити, ну там різниця, наприклад, там 150 тисяч пробігу і 250-300 тисяч пробігу, різниця буде складати в ціні на автомобіль близько 5-10 тисяч євро. Вже в залежності від автомобіля, стану там і так далі. Але так, для розуміння, 5 – це мінімум різниця. Ну, якось так. Якось такі історії. Я змучений, правда. Я зробив за 1500 кілометрів одну зупинку, випив кави, їду, вже думав зупинитись поспати, але якось так їду да їду. <laughs> Їду, їду і все нормально. Покажу вам грузовий відсік. Везу хлопцям на передову Старлінки. В мами моєї сьогодні день народження. Сьогодні 21 грудня, не знаю, коли загружу відео, але сьогодні 21 грудня, моєї мами день народження, і я їй купив дуже класний подарунок. Електровелосипед, E-bike. Тому, кому цікаво, я так зайду в будку, покажу вам фірма Jeep, та, яка виробляє автомобілі. Класна штука. Я думаю, мрія кожного. Я вирішив мамі зробити такий класний, крутий подарунок. Тому покажу обов'язково. Тому не примикайтесь, хто не підписаний, підписуйтесь. До речі, хто любить марку BMW, в мене через декілька днів буде відео, як я купував автомобіль BMW X5 за майже 100 тисяч євро. Дуже крутий автомобіль в максимальній комплектації, прям топ-топ-топ. Для мого друга, дуже хорошого друга. Ми довго шукали, вибирали і купили. Це той автомобіль, про який він мріяв, до якого він йшов там півжиття чи все життя, не знаю. І ми його купили. Покажу, там такий салон крутий, там і Porsche, і Lamborghini, дуже багато гарних спортивних автомобілів. Також я підзняв, щоб вам показати. Тому підпишіться, щоб не пропустити відео про BMW X5. Так, я вже майже на місці, тому виходимо на вулицю. Ось такий у нас транзит. Зацінюйте, в дуже гарному кольорі. Сірий колір, ще б титанові диски, і було б прям круто. Топові фари. Стоїть функція виставлена 20 секунд, вони не згасають. Розмір L3 H2. Максимально популярна модифікація в плані розміру. Довжина 3,50 чи 3,60, висота 2 метри. Нова гума, майже нова, правда літня. Цешка грузова, немає куска у нас пластику. Є невеличкі тут такі, де це ось тут, нюанс.
Тут мікровм'ятинки такі, але вони витягнуться, буде гарно. Маленька царапка тут. Камера заднього огляду знизу. Вже в нових 20-го року ставиться зверху. Тут ще так. Є магніти, які магнітять двері. Парктроніки є, не працюють задні, тому що вдавили, треба достати, зробити. Ну, показую вам автомобіль не підготовлений, такий, який він є по факту. Всередині брудний, два сидіння, одне ось так порвано, пробігу 300 з хвостиком, тому ось така історія з сидінням. Два, можна поставити двійку, але в документах буде два. Якось так. Тому звертайте увагу, кому треба двійка, шукайте з двійкою. Хоча якщо поставити два, невелика буде проблема. Кермо. Кермо виглядає ось так. Тобто, в принципі, автомобіль збережений гарно, нічого не порвалось, нічого не роздерлось, крім ось цього сидіння. Помити, почистити і буде класна тачка. Тут такий нюанс, щось фіксували, причому вже другий автомобіль з однієї тієї самої фірми, та сама історія. Коробка автоматична, вже розповідав, датчик дощу, круїз-контроль, кондиціонер, великий екран. Ну, в принципі, все з основного. У нас сьогодні буде максимально коротеньке відео. Давайте краще я вам покажу електровельчик. Я думаю, <laughs> це цікавіше, ніж транзит, тому що транзитів багато вже в мене на каналі. І так, впав, він стояв в мене, впав. Ось такий велосипед марки Jeep. 50 кілометрів він проїжджає на електрозаряді в максимально потужній, ну, не версії, а як це, режимі. Там 5 режимів ходу. На п'ятому режимі 25 кілометрів. Крутити педалі треба, але крутиш трішки, а він їде прям швидко. Їхав я на ньому 45 кілометрів на годину, причому там елементарно, легенько розкрутив і так далі. Дуже класна річ. Вибачте, що так негарно він там в нас лежить. Плюс шолом такого ж кольору, марки також Jeep. Це все для мами, у мами день народження. Також веземо пацанам 4 старлінки. Ось вони тут. Це все веземо хлопцям.
Автомобілі 300 тисяч плюс, не бійтесь купувати, головне нормально його подивитись, навіть не подивитись, ну хоча б спочатку подивитись, а потім провести технічне обслуговування, поміняти ремінь, масло в коробці, масло в двигуні, всі фільтри, подивитись підвіску і так далі. Якщо ви звертаєтесь до мене, я можу з цим усім вам допомогти. В Україну приїжджає автомобіль, розмитнюється, і ми допоможемо вам пройти на наших станціях технічного обслуговування повний сервіс. За не всі гроші світу. Всім дякую за увагу. Їду далі, тому побажайте мені щасливої дороги, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Слава Україні і до зустрічі!